Добрий день, слава Україні! Сьогодні продовжуємо працювати над технікою виконання прийому та передачі м'яча в русі або на місці двома руками над головою. На минулому році ми з вами, на минулому тижні ми з вами познайомилися з розминкою волейболіста, технікою виконання передачі зверху над головою двома руками. На цьому тижні ми будемо працювати над імітацією, точніше, над, над прийомом і над передачею м'яча в русі. Сьогодні ми працюємо над прийомом м'яча в русі двома руками над головою. На наступному році будемо працювати передачу в русі зверху двома руками над головою. І третій урок це буде складно технічні вправи. Нагадую, що перед кожним тренуванням та уроком ми виконуємо розминку для волейболіста. Перед виконанням вправ обов'язково треба виконати розминку. І так, перша вправа на сьогодні це прийом м'яча зверху двома руками над головою перед собою. Тобто, коли виконуєте передачу м'яча від стіни, нагадую, польот м'яча максимально один метр над головою, до стіни приблизно метр, півтора метра. Виконуйте передачу м'яча від стіни так, щоб м'яч до вас не долітав. Ви повинні зробити крок вперед, виконати прийом м'яча зверху двома руками і зловити. Тобто у вас буде два дотики до м'яча. Виконуємо передачу, підійшли, прийом, зловили. Тобто у вас м'ячик повинен не долітати до вас, ви повинні його зловити над собою. Тобто ви повинні зробити крок і прийом м'яча. Прийом, підсіли. Підійшли, прийом, підсіли. Обов'язково виконуємо крок вперед. У вас одна ножка впереді. Це перша вправа, виконуємо протягом п'яти-семи хвилин. Середній темп, не спіша. Друга вправа – це коли у вас м'ячик залітає за лінію вашого тулуба, тобто вам за голову, за спину. То ви повинні зробити крок назад, виконати прийом і ловлю м'яча. Стали ближче до стіни, прийом, зловили. Ближче до стіни, прийом, зловили. Обов'язково крок назад. Раз, два. Відійшли. Крок, раз, два. Це друга вправа. Третя вправа. Коли у вас м'ячик зліва або справа від вас. Тобто, коли у вас м'ячик, наприклад, зліва від вас, ви повинні зробити крок приставний вліво, вийти на одну лінію з м'ячиком і виконати прийом або передачу. Так же само, і коли м'ячик по діагоналі справа від вас, ви робите крок приставний вправо, одна лінія з м'ячиком, прийом, передача. Тобто виконуємо передачу м'яча по діагоналі від стіни, щоб потім вийти на одну лінію з м'ячиком. Почнемо вліво від вас. Передача вліво, прийом, зловили. Вернулись.
Прийом зловили. Приставним кроком. Пересування тільки приставним кроком. Також вправо, коли м'ячик справа від вас. Приставним правим боком. Це чотири було основні вправи. Підхід під м'ячик вперед, назад, вправо, вліво. Прийом в русі. І п'ята остання вправа – це ваша кисть. Нагадую, м'ячик чуть вище вашого лоба, руки зігнуті, пальчики обхвачують як можна більше площадку. І на утримання як можна довше виконуємо передачі від стіни. Можна ускладнити завдання, можна під час передачі ставати на коліно, можна на коліні попрацювати, можна вставати, можна на місці виконувати, як кому буде зручно. п'ять-сім хвилин працюємо. Дякую. Перемога за нами.